Вдень на сонечку вже справжні тропіки, а значить, час прийшов. Мабуть, у кожного, хто щось вирощує, є свій фаворит, висадку якого ви чекаєте найбільше. Кожен рік стандартно я найбільше чекаю кукурудзу, адже маю улюблений сорт, яким насолоджуюся щоліта і смачніше за нього не куштував ніякого. Про нього я зниму навіть окреме відео, якщо, звичайно, моя маленька плантація не заросте бур'яном, адже зараз вона виглядає так собі. Цього року ще дуже чекав моменту, коли нарешті висаджу малину. Я вже висадив двісті кущів, і це відео вже на каналі. Ще не всі прийнялись, але вже на цьому етапі ясно, що малина в мене однозначно буде і якусь її кількість я восени точно зберу. Але, мабуть, найбільш довгоочікуваною культурою, про яку я ночами не спав і думки гадав, став батат. Ще, мабуть, з осені я вже не міг заспокоїтися, адже весна ще так не скоро, а я вже хочу його садити. Чесно кажучи, майже всі, кому я розповідав, що хочу посадити батат, навіть не знали, що це воно таке. Мені це нагадало історію з крафтовим пивом, коли кожного разу про нього розповідаючи, потрібно було пояснити, де його купляти, які сорти обирати і так далі. До речі, тут ще можна провести аналогію з ціною. Всі звикли, що пиво має коштувати недорого, а крафтове пиво коштує дорого. Коли дивишся на батат, ну він виглядає як картопля, а ціна у нього як у курячого філе. Так і йдеш повз нього, ніколи не куштуючи. Ну просто жаба давить віддавати такі гроші за картоплю. Вона ж копійки має коштувати. Але насправді батат не має ніякого відношення до картоплі. Це навіть не пасльонові. По факту, це взагалі ліана. Багаторічна тропічна рослина, що в основному росте в Південній Америці та в азіатських країнах. Смак батату я можу описати, ну добре, нехай, як смак солодкої помершої картоплі, гарбузу та моркви одночасно. Але ясна річ, поки ви не спробуєте, не зрозумієте. Але загалом це дуже смачно. Моя рекомендація. Наріжте його вздовж. Посипте спеціями, які любите, різноманітними травками, полийте оливковою олією та засмажте у духовці. Далі сметанковий соус з часничком макаєте туди і пробуйте.
Ой, вибачте, щось я відволікся. Так от, батат. Ось він. Я довго вагався, робити розсади самому чи придбати готову. Якщо будете робити власноруч, нічого складного в цьому немає. Берете клубні, якусь ємність схожу до цієї, кладете клубень туди, засипаєте наполовину землею, поливаєте і чекаєте, поки звідти почнуть проростати ліани. Але не треба забувати, батат – це тропічна рослина, він дуже теплолюбивий. І навіть зараз здається, що вже дуже тепло, а вдень взагалі жарко. Але вночі температура опускається до восьми градусів. Я знаходжуся в Київській області, і у мене саме так. І ось уже початок червня, а я ще його не висадив. Тому я не грався з розсадою і вирішив замовити готову. Я замовив відразу три різних сорти, з яких вже потім буду обирати те, що мені найбільше сподобається, та те, що найкраще росте в моєму регіоні. В Україні в основному вирощують батат на півдні, в таких областях, як Херсонська та Миколаївська. Мій приїхав до мене якраз з Миколаївської області. Відразу хочу сказати, що з одного боку батат взагалі не примхливий. Його не їсть колорадський жук, який вже поїв мої батріджані. Він не хворіє фітофторозом, як всі помідори, які я висаджую у відкритий ґрунт. Але розсада доволі ніжна, і перед висадкою її потрібно загартовувати. Спочатку ставити у тінь, потім на відкрите сонечко. За цей час листочки можуть опускатися як тряпочки. Такі. Але потім, коли ти його поприскаєш та поливаєш, за ніч він відходить і наступного дня можна продовжити його катування. Ой, загартування. Також треба залишати на ніч на вулиці. Але, звичайно, якщо температура не опускається нижче бажано п'ятнадцяти градусів, критично десяти. І тільки потім висаджувати. Я вже награвся і мені набридло туди-сюди його носити. Температура нібито стабілізувалася, прогноз нормальний, начебто температура не має понижуватися нижче дванадцяти градусів, а значить, нарешті я вже можу його висадити та спокійненько за ним доглядати. Першим ділом, звичайно, готуємо ділянку. Підгортаємо рядки заввишки тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Так його буде набагато простіше викопувати. Далі накриваємо агроволокном, обов'язково чорним. Бо, по-перше, це тропічна рослина і вона має прям жаритися. Їй це дуже подобається. По-друге, це ліана, і вона буде постійно намагатися укорінитися, і їй потрібно завадити в цьому. А далі робимо розрізи в агроволокні і саджаємо туди. Схеми посадки існують різні. Я зробив три довільних рядки, замовив сто саджанців батату і тепер просто вирахую, на якій відстані один від одного їх садити. Тож, погнали!
От і все, батат посаджений, і мені насправді дуже сподобалося. Я саджу його вперше і вперше щось саджу під агроволокно. Я найбільш радий тому, що мені не доведеться зовсім його полоти, сапати і так далі. Ти просто посадив рослину і тепер поливаєш, а потім збираєш урожай. Все, максимально прекрасно, легко та просто. Дякую за перегляди. Так що цьомки-бомки, всім пока.